По-перше, треба дуже любити свою справу. Будь-чим, чим би ти не займався, будь-якою професією, роботою, треба чесно робити свою справу, і твоє до тебе прийде, як казав Богдан Ступка. 5 років тому з ініціативи громадського об'єднання «Творче об'єднання «АртКін» на базі Палацу культури «Юність» було створено любительське об'єднання, експериментальне, молодіжний театр «Силентіум». Перша постановка, хто пам'ятає, це була мімічна драма «Експеримент Адам і Єва», з якою ми дуже багато фестивалів об'їхали, дуже багато нагород за цю виставу, і нас визнали на професійному рівні на фестивалях. Це що дуже приємно.
Насамперед хочемо подякувати Народному театру. Ну, вже я так вважаю, що то вже народний, бо все ж таки вже комісія побачила, і це вже 100% гарантовано, що скоро буде мати народний театр, так? Пана Дмитра Миколайовича за таку хорошу виставу, за таке професійне виконання, бо дійсно вразили. Також привітати вас з вашим п'ятиріччям. Вроді такий невеликий термін, але ви вже стали відомі на цілу Україну. Ви перемагали, я знаю, на багатьох театральних фестивалях, конкурсах.
Я навіть не знаю, як це вийшло, воно якось натхнення і приходило воно, і постановки з собою, самі собою виливалися, формувалися, здійснювалися. Ну, і плюс була дуже сильна команда. І зараз залишається, яка надихає і мене, і до праці, і свої ідеї якісь там пропонують, і тому не дадуть мені заржавіти. Перешкоди додають якоїсь наснаги, сил і бажання ще більше щось робити. Особливо, коли почалося це жорстоке вторгнення, у нас якісь спочатку було щось таке незрозуміло, що робити. І потім, коли до нас в Калуш почали приїздити багато переселенців, і треба було чимось їх ось розрадити, прийняти в свою громаду. І ми почали діяти. Труднощів завжди є це. І пошук костюмів, і знайти кошти на новий реквізит, і час, звісно, час, бо оскільки у нас задіяні студенти фахового коледжу культури і мистецтв, студенти політехнічного коледжу і старшокласники ліцею Бахматюка, 6-го ліцею. Дуже багато уроків, занять, і тому в вечірній час доводилось буквально по 1,5 години, але кожен день працювати. Це єдина складність.
Дякуємо, Силентіум! Віват Силентіум!
У нас є свій глядач, дякуємо вам, є свої шанувальники. Дуже вам дякуємо за підтримку. Раді бачити вас на наступних прем'єрах. А зараз невеличкий такий ювілейний сюрприз від акторів театру.
Чистий розум замість голів. Хто малював на екрані квіт, хто Подавав ролі, наносив грім, хто лише лялька, хто карандаш, зрозуміти саме час. Часом виє вітер і човен на воді плине. Нічого не бійся, в кінці сценарію все є. Там, де ми є.